Друзі, всім доброго дня. Сьогодні заїхав до, до нас такий от цікавий матизик, Део Матіз. Е, потрібно там по порогах вже підварили. Там під показ. Зараз я все покажу, в принципі, але що цікава досить машинка тим, е, що на спідометрі сорок дев'ять тисяч. От я вам зараз можу показати, який Матіз після сорока дев'яти тисяч їзди. Ну і що ми по ньому будемо, звичайно, робити. Та й добре, дивимося. Такий у нас Део Матизик. Рік дві тисячі шостий кінець, практично дві тисячі сьомий. Е, нуль вісім. Ну, давайте по нюансам. По даху більш-менш нічого. Стекла всі рідні, я провіряв вже. Ой, трошки бампер, бачу, десь був підстукнутий, піджатий. Тут арка добра, тут отак. Отак от. Пороги попідліплювали, попідварювали то, що потрібно було. А тут от такий от жах. Хотів замінити дверку, але дверку мені сказали дві тисячі порожня, без нічого. Ну, це мені зовсім не цікаво, тому трохи підварили, трохи буду ліпити щось з цього. Знаю, що це неправильний ремонт, ну але машина буде на віддачу за тисячу вісімсот. А, взяв я її за тисячу двісті, плюс документи, плюс матеріали. Ну, стане вона мені в тисячу чотириста точно. Так, дивимося далі. Її попередня власниця говорила, що було бите це крило праве. Ну, не видно, що воно якесь трошки не таке. Але щось мені підказує, що вона крашена вся, може, окрім капоту. Так от я дивлюся, є тріщинка на лобовому. Було тільки два власника в неї. По цім боці не так все плачебно, але також є. Саме більше не люблю от робити оці от маленькі от такі от нюанси, скажімо так. Арку також підварили, ну, скло волокном далі. Ну, на жаль, так. Так, добре, по салону. О, вже куча матеріалів. По салону вона, я б сказав, дуже гарно дивиться. Салон збережений. Можливо, навіть і на свій пробіг. Я, звичайно, сумніваюся, що хтось в Матізі пробіг скручував, але таке всяке може бути. Та ні, не може, <laughs> не думаю. Така карта, карта повноцінна. Тобто сюди також заходить. О. Ну, ці дужки такі, ну, непогані. Я думаю, що навіть по педалях подивитися, ну, походу, рідний пробіг все ж таки. Але для Матіза, напевно, це не є малий пробіг, не знаю. Не дуже в них розуміюся. От, щоб ви бачили. сорок дев'ять нуль дев'яносто.
Коробка гарна, приключається все круто. Ну, таке повідмивати трошки. Ну, я б сказав, що гарний салон. Ручник працює. Тепер ще їхав, рульовий наконечник вискочив, <laughs> прийшлось поміняти. Те, ну, але... Так, зараз я знайду ключі. Щоб... О, є у нас ключі. Так, це у нас мотор нуль вісім. Ось такий от самокат. Але газу слухається прекрасно. От. Але щось мені її обороти не дуже подобаються, якісь вони трохи зависокі. Треба дивитися, що з нею. Так, без димів, без нічого. На три циліндра це дивно. У мене був колись, якщо ви подивитесь мої відео на каналі, також Матіз. Але він був червоний, ну і він не так гарно працював, як ця. Можливо, це не гарно, але порівняно з тим, то це гарно. Я о, покажу моторчик. От щось мені його високі обороти не дуже подобаються. Не знаю, треба буде дивитися, що з ним не так. Щось є. Реакції на датчик ніякої. Скоріше всього, що йому пиздець. Або його треба промити. Ну, якось так, якось так. Буду полірувати також фари. І ще поетапно буду щось показувати. Добре, працюємо далі. Так, покажу, що на даному етапі зроблено. Вже у нас зашпакльовані пороги. Ще разок перетягну для кращого цього. Зараз буду отут заробляти всю дверку. Бо також її трошки миші поїли. А тут також ще підшпакльовую раз. Бо ще потрібно буде. Таке, в принципі, і не дуже багато на ній косяків і є. Пороги це не просто туди піни надули чи що там. Це зашпакльовано, ще разочок підтягну. Пороги заварилися. Просто зверху все рівно їх чимось треба обробити. Та й продовжуємо, продовжуємо. І побачимо, що з цього вийде. Так, щоб час не тягнути, я напевно, що вже включуся. Ну, може, покажу, як обклею ще. А там уже побачимо. Добре, працюємо далі. Вже обклеїв, попідфарбовував. От такого дивиться.
І не скажеш, що тут таке жахіття було. Наче й роботи небагато, але часу пішло багато на це. Добре, вже коли розклею, переполірую її, тоді покажу, яка вона в кінці вийде. І на продажу. Ціна на віддачу буде десь в районі тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів, я не знаю, десь так, але він в чудовому стані, я вважаю. І ще поїздить, і немало. Та отак от. Підписуйтесь на канал. Можливо, комусь з вас такі варіанти будуть підходити. Будете купляти, ціни у мене прекрасні. Свої варіанти будете предлагати. Ну добре, тоді вже розклею, наполірую і покажу кінцевий результат. Що ж, друзі, отакий поки що у нас Матіз уже. Поставив підкрильнички, яких не було. Хочу ще переполірувати оце крило, бо воно мені трошки мутне. Якось не дуже подобається. І фарки. Їх також потрібно переполірувати, бо вони отакі собі. А так от, нічого, нічого. Добре, це все робимо. І буду показувати ще, що з цього всього кіно у нас вийшло. Та й отак от. Ще покажу так для зрівняння. От цю фару я вже полірнув, а ця ще поки така. Після такого виходить це. Ну, не знаю, подобається мені моя робота. Добре, включусь. Що ж, друзі, закінчили ми нашого матізика робити. По кузову вийшов досить непоганий, по техніці він добрий. Ну, таке, кому сподобається, поставте лайк за роботу, підпишіться. Справа така. Добре, тоді показуємо машину. Що ж, зустрічайте. Ні, не небо, машину. Хопа. Яка бімбочка вийшла. Досить крутий матізик. У мене є ще один на каналі, там, якщо подивитися. Ну цей вообще. І колір, і машинка сама досить гарна. Ну, я довольний своєю роботою. Кажу, якщо вам сподобалось, поставте лайк. Відео виходять часто, так як машини я роблю часто. Ну ладно, що по самій машині. Так, по кузовні я все показав. По салончику. Салончик досить гарний. Ой, щось я нажав. Досить гарний, приємний.
Ну, класна машинка, класна. Немає що сказати. Все в ній працює. От. Пічка працює, магнітофон працює, ручник працює. Пробіг можемо бачити. Заведу Матізіка. З півтичка. Я, звичайно, не привик до трьохциліндрових машин. Мені здається, що вона неправильно працює, але тут я коли її ремонтував, робив, мається на увазі, е, мій сусід по дачі їде. Такий зупиняється на педалях, все по тормозах. Кажу, що таке, Володя? Він каже, це моя машина. Я кажу, як твоя? Він каже, це моя перша машина з салону. То він послухав, каже, мотор працює чудово. От він колись її купив був в салоні. Потім продав жінці оцій, а в жінки вже купив я. Ну, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Слава нашим героям! І до побачення.